Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на 29 серпня. Українські військові продовжують просуватися в районі Роботиного. Тепер працюють у напрямку Вербового і Новопрокопівки, розширюють, власне кажучи, там прорив ворожої оборони і убезпечують фланги від контратак росіян. Ну, крім того, росіяни скаржаться на те, що у них валиться фронт на лівобережжі Херсонщини. Там же було знищено і дуже дорогу російську радіолокаційну станцію, яка коштує 200 мільйонів доларів. Тобто росіяни продовжують втрачати там засоби ППО і дуже цінну дефіцитну техніку. Окрім того, дрони продовжують летіти на Москву, їх тепер збивають у Тульській області. Ну і також наш Генштаб прозвітував про якусь аномально велику кількість знищеної ворожої бронетехніки, танків, різноманітних БТРів, а також артилерії. Будемо з цим так само розбиратися. Ну, почнемо наш огляд із новин з українсько-білоруського кордону. Там відбувся вибух на залізничних коліях за 800 метрів від білоруського пункту пропуску Словечно. Вибухнули протитанкові міни і зруйнували залізницю, причому суттєво зруйнували. Там навіть бачимо, якийсь міст є, який таке враження просів абсолютно від цього вибуху. І пишуть про те, що могла вдарити у цю міну блискавка, і внаслідок цього от влучання, власне, і відбулася детонація, відбулися вибухи, і не порушено, власне кажучи, залізничну колію. Навряд чи там є якесь сполучення, адже будь-яке сполучення між Україною і Білорусі через залізницю припинено, але на всякий випадок зруйновано колію, аби жоден ешелон із технікою, живою силою ворога звідти з Білорусі на українську територію не прямував. Ну, далі рухаємося безпосередньо вже до карти бойових дій і будемо оглядати ситуацію біля Куп'янська. У нас тут продовжується оборона цього району, відбувається евакуація мешканців і фронт фактично не зрушився, тобто не вдається росіянам просуватися біля Сеньківки, біля Лиману Першого. Сьогодні ми спілкувалися в ефірі 24-го із військовим Юрієм Дорошенком, який розповів про те, що насправді ситуація тут доволі контрольована і надійна, попри те, що окупанти докладають максимум зусиль, аби прорвати тут фронт, але очевидно, що вже їхній початковий цей запал трохи згасає, резерви не нескінченні, скажімо так. Зрештою, Інститут вивчення війни, усім нам відомий, вийшов зі своїм звітом, і їхні висновки доволі цікаві. Вони пишуть про те, що росіяни не зможуть відновити широкомасштабні наступальні операції, оскільки їм бракує якісно підготовленої піхоти. Що мають на увазі експерти?
Цього інституту. І йдеться їм про те, що в їхні російські, власне, російські десантно-штурмові війська, підрозділи, десантники, яких використовують на найважчих, критично важливих ділянках фронту росіяни, ці десантники закінчуються. Ми вже не раз говорили про те, що втрати у десантних військах Росії доволі високі. Про це навіть оцей Теплинський генерал говорив, який є командувачем десантно-штурмових військ на Росії. І от якраз проаналізували цю ситуацію в ІСВ і кажуть, що масовки то в росіян вистачає, мобілізованих чимало, багато різношерстних підрозділів, але якісних підрозділів, які можуть проривати фронт, які можуть балансувати ситуацію, коли вона критична для росіян, таких підрозділів украй, украй мало. Ну і висновок такий, що росіяни не зможуть масштабні наступальні дії цього року де-небудь на будь-якому напрямку відновити. Тим часом у нас на напрямку біля Куп'янська, біля Сватового, в принципі, зберігається непроста складна ситуація. Ворог продовжує тиснути масою, але бачимо, що ніде фактично проривів немає. В нас є окремі відео епізодів різноманітних сутичок і боїв із цих ділянок фронту. Наприклад, біля Нової Тарасівки, ось тут, це вже ближче до Сватового, було знищено російську самохідну артилерійську установку МСТА-С. Бачимо, що це район Кислівки, Котлярівки, там трохи далі, власне, і Новоселівське. І тут буквально Новотарасівка і південна частина від неї – це 4-5 кілометрів від фронту. І там у лісопосадці дуже красиво вибухнула і згоріла ось така установка МСТА-С, вона на гусеницях, і от людина не посвячена, може і з танком сплутати. Намагалися її сховати, бачимо, у такій лісопосадці окупанти. Вела вона звідти вогонь, ця МСТА. Це доволі потужна САУ, а потім так ефектно вибухнула. Це скріншот, власне, з відео, який поширився українськими телеграм-каналами. Там вибух такий потужний, здетонував боєкомплект, і все це дуже ефектно виглядає. Тобто контрбатарейна боротьба українська дає свої результати, зокрема і на напрямку біля Сватового, на багатьох напрямках нищать ворожу артилерію, ворожу бронетехніку наші військові. От біля Нової Тарасівки теж такий епізод було зафіксовано. Біля Новоселівського бачимо, ситуація стабільна, є напрямки ударів ворога позначені, просування знову ж таки немає, тримається тут українська оборона. Далі у нас Новоєгорівка, де описують ситуацію автори Deep State як дуже напружену і складну. Це той район, власне, плацдарму на західному березі річки Жеребець, де окупанти намагаються знову хитнути ситуацію на свою користь. Я нагадаю, що тут були часи, так, у середині літа, коли окупанти прорвалися фактично до Новосергіївки. Тобто цей виступ, який їм вдалося окупувати, цей прорив був доволі суттєвим. Згодом українські командувачі цього сектора ввели сюди додаткові резерви, єгерські бригади, і вдалося бачити от по зеленій лінії відновити ситуацію до загалом контрольованої і стабільної. До кінця ворога відтіснити за ріку Жеребець не вдалося, тобто росіяни окупували тут висоти на березі цієї річки, на західному боці, і звідти намагаються знову ж таки рушити вперед, окупувати більше території, адже зараз під обстрілом перебувають усі їхні переправи через невеличку цю річку Жеребець. Під українськими артилерійськими ударами вони перебувають, ці переправи. Росіянам, звичайно, складно таким чином налаштовувати логістику, багато втрат, тому вони тут, що називається, шарпаються і намагаються прорватися до Новоєгорівки. І далі. Оборона українська тримається, але, як я вже казав, ситуація доволі складна. Такою ж вона зберігається непростою і складною і бачимо біля Лимана, біля Торського, Зарічного, Ямполя. Це Серебрянське лісництво і напрямки тут ворожих ударів чітко вказані від Діброви. Якраз по лісах намагаються наступати оці окупанти на кількох напрямках, на кількох відрізках фронту. Так само ситуація напружена біля Білогорівки. Тут переважно горить південний фланг від Золотарівки, від Верхньокам'янського, з південного сходу, від Лисичанська намагаються по дорозі на Білогорівку наступати окупанти. Тому насправді от і Білогорівка так само під певною загрозою і тиском зберігається. Наш Генштаб повідомив про те сьогодні зранку, що успішні наступальні дії українських військ зафіксовані на Мелітопольському напрямку, біля Роботиного, так і біля Бахмута, особливо на південній частині цього району ведення бойових дій. Йдеться про Андріївку, йдеться про Курдюмівку. Водночас і навіть тут не все так однозначно, тому що поруч Кліщіївка у нас, де були успіхи українських військ, але до кінця вибити ворога з Кліщіївки поки не вдалося. Кліщіївку контролюють більше як на 60% наші військові, принаймні про це пишуть безпосередньо учасники боїв у Бахмутському районі ведення бойових дій. І частину, північну частину, північно-східну частину Кліщіївки контролює ворог. Наразі значна частина селища у сірій зоні. Отож, біля Кліщіївки намагалися росіяни контратакувати. Ці контратаки підтверджують і українські джерела, однак були вони безуспішними для ворога, ці наступальні дії. Про це пише і Генштаб. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області. Цитую я звіт сьогодні ранковий Генштабу. Тривають там важкі бої. Ну, а біля Андріївки, вже сусідній населений пункт, південніше, біля Курдюмівки є просування українських військ. Діпстейт, щоправда, каже, що вони ці дані зараз не вносять на карту, тобто ситуація динамічна, але вносили їх вчора.
Ми бачимо, що вчора було просування українських військ біля Андріївки, а за минулу добу ситуацію залишили тут незмінною. Очевидно, йдеться або про дуже локальні зміни, або ж там все ще не закріпилися, на думку авторів Deep State, наші військові, тому рано такі зміни на карту вносити. Попри те, Генштаб описує ситуацію в таких оптимістичних тонах біля Бахмута і пише про просування наших військових. Бахмутський демон пише таке. Курдюмівка і Кліщіївка є наше просування вперед. Незначне, але рух зберігаємо. Під Берхівкою, а це північна частина району від Бахмута, нагадаю, досі складна ситуація. Поки не вдається росіян вибити, вони там тримаються за рахунок великих резервів, масовки, грубо кажучи, якою наситили лінію оборони. Ну а далі до Авдіївки будемо рухатися по мапі. Зараз спокійніше її перефокусуємо на Авдіївський район. Щодо Авдіївки, виникають певні питання щодо уточнення авторів Deep State про північну частину якраз цього укріпрайону, йдеться про Красногорівку, Веселе. Зокрема, пишуть про те, що ситуація біля стволу шахти Трудівської потребує уточнення. Перевіряється інформація про перебування там ворога. Ми показували вже якось роботу наших танків у цьому районі по різноманітних промислових будівлях цієї шахти, де ворог засів. Крім того, Генштаб пише про те, що противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки і Мар'їнки Донецької області і зазнає там ворог значних втрат в ході таких штурмів, в ході таких атак. От зараз, власне, до Мар'їнки все-таки перемістимо карту і побачимо, що тут загалом ситуація сильно не змінилася, тобто ніяк не змінилася за останній час, зберігається тут лінія бойового зіткнення стабільною. На Донеччині також був обстріляний Торецьк, це я так уже навздогін зі зведення, власне, обласної адміністрації Донецької розповім про те, що вчора о 18-й годині Торецьк було обстріляно росіянами касетними боєприпасами з РСЗВ «Ураган», і від ворожого снаряду загинула місцева жінка, їй було 39 років, вона перебувала на своєму подвір'ї. Тобто росіяни продовжують, бачите, Торецьк якраз у нас тут вище від Авдіївки, це навпроти Горлівки, поруч з Горлівкою населений пункт, і він дуже близько від лінії фронту. Тут так само постійно обстрілюють і Нью-Йорк, і Торецьк, і прилеглі населені пункти. Тепер ураганами накрили Торецьк. Ну, місто, як бачите, за нього бої що не йдуть, воно від лінії бойового зіткнення 6-7 кілометрів розташоване, але ураганами, касетними боєприпасами накрили місто, де багато цивільних. Це до слова, що там Шойгу і різні упирі російські розповідали, що ми не застосовуємо касетні боєприпаси, але можемо застосувати, якщо українці будуть це робити. Ну, застосовують вже давно, роками, і те, що Шойгу розказує, абсолютно не відповідає дійсності. Бачите, накрили Торецьк, місто безпосередньо, і Що поранили там кількох людей, ну і місцева мешканка загинула. Далі рухаємося на південь. Поруч із Вугледаром, між Павлівкою і Новомайорським відбулися зміни на карті ось у цьому виступі. Йдеться про певне просування українських військ в районі такого невеличкого населеного пункту під назвою Шевченко. Ось я зараз його наближу, щоб ви бачили. Це у степах якийсь зовсім такий мізерний, непомітний хутір, чи посілок, чи село, як його назвати. Але суть в тому, що ця зміна, як пишуть автори Deep State, у полях під цим населеним пунктом, північніше від нього, насправді відбулася ще раніше. Тобто події, бої, бойові зіткнення з успіхом українських військ трохи раніше відбувалися, але були певні причини, такі конспіративного характеру, не розкривати ці переміщення. Тільки зараз вже не було дозволено нанести сіру зону у цьому районі. Ми знаємо, що раніше і біля Вугледару, і поруч із ним на захід від цього населеного пункту відбувалися наступальні дії українських військ, тобто тут намагаються так само розширювати лінію фронту наші військові. І от зараз бачимо, що просування на кілометр приблизно північніше населеного пункту Шевченко були внесені на карту на нашу користь. На нашу користь це східніше Новомайорського, західніше Павлівки. Відбувається. Далі у нас Новодонецький, Керменчик і якраз цей Времівський виступ, Бердянський напрямок, де продовжуються наступальні дії українських військ, однак саме в цьому районі за останній час відбувається певна стагнація, сповільнення темпів просування, наступу. Можливо, власне, росіянам вдається поки що вибудувати міцну лінію оборони, яка не сипеться, а українська сторона, українські військові тут розробляють подальші кроки щодо просування на цьому напрямку. Поки що більшість подій, більшість зусиль на цій ділянці фронту все-таки спостерігаються в районі Приютного. І тут, як ми бачимо, змінилась конфігурація цього виступу, який був ось тут між Приютним і Старомайорським, виступав доволі чітко, так був помітний і видимий. Росіяни вгризалися в цю територію зубами буквально. Тепер бачимо, що все-таки під натиском наших військ їм довелося відступити, і то суттєво відступити за лінію ось цих водойм, по якій, власне, вони і вибудовували оборону, використовуючи цей природний бар'єр як лінію цієї оборони, як допоміжний такий засіб, допоміжну обставину. Зараз бачимо, що довелося їм все-таки відповзти на південь. То суттєво відповзти, тобто бачимо, дуже змінилася ця лінія бойового зіткнення, сіра зона значно розширилася ось до фактично там 1,5-2 кілометрів, навіть більше як два по деяких бачимо точках. І так, це така на кілька кілометрів зміна.
Відповідно, бачимо, що дає свій результат і артилерійська робота, і штурмові дії наших військ. Пишуть про це оглядачі бойових дій, що дуже активно працює українська артилерія саме по цьому районі між Старомайорським і Приютним. Ворог це відчуває і вже відступає, вже відходить. Тому є у нас просування на межі Донецької і Запорізької областей, якраз на Бердянському напрямку біля Приютного. Віримо в те, що і далі ці темпи збережуться і вдасться вирівняти лінію фронту тут нашим військовим повністю цей виступ стисати, його зрізати і вже рухатися широким таким відрізком фронту на цьому напрямку далі на південь. А далі на південь, нагадаю, біля Ремівки, біля Володиного, ось тут вже розташовані нові оборонні споруди росіян, тобто такі доволі серйозно укріплені. Плюс після відходу з Урожайного, Старомайорського кинули сюди все більше резервів окупанти і на швидкоруч починають добудовувати траншеї, добудовувати бліндажі, укріпрайони різноманітні. Пишуть про це і, власне, наші військові, про те, що росіяни активно рятують тут ситуацію, перекидають резерви з Бердянська і на Бердянському напрямку, якщо правильніше сказати, фіксують пересування великої кількості резервів ворога. Якраз ось тут, в район Старомлинівки, за останні 3 дні росіяни підтягнули близько 500 одиниць техніки, 500 одиниць техніки і рухаються в сторону Запорізького фронту. Це схоже на ротацію бригади і означає, що постачання з Криму ускладнено, ворог змінює логістичні шляхи, тобто міняють десь місцями ті ділянки, де менше атакують, знімають звідти резерви, відправляють туди, де українці більше атакують. Поза тим, наш Генштаб якраз оприлюднив сьогодні статистику ворожих втрат за добу, що привертає увагу. Не так 530 осіб знищених окупантів, солдат і офіцерів, як кількість знищених танків, бойових броньованих машин, артсистем. Отже, танків 14 одиниць за добу. Ми давно такого не спостерігали. Це означає, або десь відбулося прям танкове побоїще, тобто наша артилерія накрила ворожі танки, або ще щось відбулося, танкову колону. Чи їх було зафіксовано, не знаю, уражено якоюсь ракетою, безпілотниками, тобто в місці дислокації. Дуже великі втрати, аномально високі в росіян, 17 бойових броньованих машин. І також, це теж дуже багато, і також 25 артилерійських систем ствольних. Мста ми бачили, як горіла, вибухала. Крім того, РСЗВ 3 одиниці, теж дуже багато артилерії знищено. Ну і автомобільної техніки, я просто був шокований, 43 одиниці автомобільної техніки.
і 11 спеціальної. Це все за одну добу. Ну, я сподіваюся, що скоро ми побачимо якісь відео, фото підтвердження таких російських втрат. Тобто воно безслідно, мабуть, не може минути. Так, ми бачили, що прилітає далеко в тилу по ворогах, вибухав там і Бердянськ, і Токмак нещодавно. І, можливо, це вже, власне, пораховані втрати росіян саме там, після тих прильотів. Далі рухаємося вже на Запорізьку область, біля Дорожнянки, це, власне, ближче до Гуляйполя, до Поліг. Тут так само дуже активні бойові дії і на цьому відрізку фронту. Причина в тому, що прагнуть якомога розширити більшу кількість от таких ділянок, де ворогу доведеться захищатися значними резервами. І наші військові розтягують, розшарпують цей фронт, ворожі резерви, ворожу оборону атакують вже і на цій ділянці біля Дорожнянки. Там раніше, власне, і проводилися активні бойові дії. Зараз вони відновилися, але просування за останні дні тут не спостерігаємо. Є лише новини про цей район. Стосовно Роботиного, фактично новини полягають в тому, що і на схід від Роботиного, і на південний схід, на Новопрокопівку, на Вербове активні наступальні дії продовжуються і є певне просування. Тут, як пише наш Генштаб, закріпилися на нових рубежах наші військові, але от на мапі від Deep State ще на 26 число ми бачимо зміну цієї конфігурації карти. Хоча от Генштаб сьогодні повідомив, що успіхи тут є і просування є. І крім того, намагаються, власне, на Копані, якщо я правильно наголошую, так само здійснювати тиск активний наші військові, аби зрізати оцей гострий кут. І, ну, це такий майже прямий кут, він не гострий, просто так виділяється цей зубець тут на фронті. І зрізати його, аби розширити максимально так само цей плацдарм. Поки що ми бачимо, що така утворюється горловина. Якщо йти далі отак чітко на південь, так, тобто на Новопрокопівку і Солодку Балку, то у нас буде тільки поглиблюватися оце вгризання ворожу оборону. Відповідно, вразливими стануть фланги зі сходу, з заходу. Ворог буде намагатися контратакувати, створювати напівоточення, оточення. Все це дуже ризиковано, тому прагнуть, власне, розширити максимально цей район ведення бойових дій наші військові. Але ми розуміємо, що і справа, і зліва, тобто з заходу і сходу, тут активні ще укріплення ворожі, не продавлені, не знешкоджені. Тому повільно йде ця робота, повільно, але систематично щодня вона відбувається. І ініціатива далі тут у наших військових, все, в принципі, гаразд. Ну і так само у нас є новини з Енергодара, з Кам'янки-Дніпровської, це Запорізька область, але далеко-далеко західніше.
І там на окупованих територіях продовжують працювати український рух спротиву. Якраз було зафіксовано удар по базі ОМОНу Росгвардії. Кажуть, що саме Ахмату, саме кадирівців в Енергодарі якраз дроном FPV. І от ці кадри з'явилися, коли дрон влітає у вікно будівлі в Енергодарі, де засіла Росгвардія, де засів ОМОН. Отже, якраз бачимо ці кадри, наближається до будівлі, де раніше до окупації був український банк. Кажуть, зараз тепер там був пункт дислокації окупантів, і якраз Головне управління розвідки спільно з рухом спротиву провело цю операцію. Кажуть, що були поранені як мінімум серед окупантів, і там швидких кілька приїхало, гасили пожежу пожежники. Тобто, в принципі, успішно провели цю операцію, і це вже з таким дроном не перший далеко випадок навіть в Енергодарі, але ще по сусідству в Кам'янці-Дніпровській ми вчора показували, як дрон атакував помешкання одного з колаборантів. Таким способом тут працюють, діють по окупантах. Ну і на південь перенесемося. Продовжуються плачі окупантів з приводу боїв в районі Голої Пристані, Херсона, за острови у дельті Дніпра, і там 205-та бригада російська продовжує нести втрати. Після розголосу на всяких воєнкорівських каналах викликали туди інспекцію, перевірку, але все, що зробила вона, це покарала або намагається покарати тих, хто відповідальний за витік інформації на командування, яке там кидає на ці м'ясні штурми, на призволяще окупантів, а саме тих, хто про це розповідає, і нам це, звичайно, на руку, нехай так воно і продовжується. Ну, тим часом на лівобережжі Херсонщини наші військові знищили радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення з підвищеною скритністю. Саме так характеризується ця станція під назвою «Преділ Е». Вартість її 200 мільйонів доларів. Можемо побачити кадри, як гарно і красиво вибухає поблизу, бачимо узбережжя якогось, чи це Лиман Дніпровський, чи це вже Чорне море безпосередньо, точно не знаємо, але от біля пляжу прямо розташували цю станцію окупанти, її виявили наша аеророзвідка, наші військові. Ясно, що в росіян її не є так багато. Поруч було знищено також сучасний комплекс радіоелектронної боротьби Леєр-2, тобто росіяни знову втратили тут засоби своєї ППО, саме радіолокаційного виявлення і електронної боротьби проти повітряних цілей. Тож продовжується, бачимо, виявлення таких об'єктів. Крім того, з'явилося на супутникові знімки із західної частини Криму, з мису Тарханкут, де раніше було так само далекобійними ударами Знищено зенітно-ракетний комплекс С-400. Ну і фото супутника чітко показують, як виглядає цей район після пожежі. Пожежа, бачимо, значні площі вкрила, вигоріло там чорним кольором позначено дуже багато всього. Плюс прилетіло по стаціонарних об'єктах, капонірах, так, там, де мали ховатися якісь, власне, одиниці цінної ворожої техніки. Це все було вибито хаймарсами там, чи іншими засобами, чи ракетами, які прилетіли на західну частину. Хаймарси туди не добивають, добивають на Херсонщину, так? Ракетами, які прилетіли, власне, на західну частину Криму. Секретар РНБО Данілов казав, що це нова сучасна крилата українська ракета, яка чітко спрацювала по комплексу С-400. С-400 – це найновіший російський комплекс, найпотужніший протиповітряної оборони, і він собі не дав раду з українськими ракетами, які його знищили. Отож, друзі, на цьому я вам дякую за те, що додивилися до кінця цей огляд, за ваші коментарі, лайки, звично. Дякую. Це нам потрібно для того, аби YouTube показував наші огляди якомога більшій кількості людей. Тому дякую кожному нашому глядачеві, що не втомлюєтеся писати декілька добрих слів. Є критика, пишіть критику. Це все вітається абсолютно. Ну і ставте ці значки, оці лайки під відео, це теж важливо. А ми з вами зустрінемося вже завтра в новому огляді і дуже віримо і сподіваємося, що добрих новин із фронтів у нас буде якомога більше.